Принесли в ремонт якийсь там Crafter електропилу. Коротше, не подається масло. Я розібрав тут кришечки всякі. Дивіться, цікавий дуже тут спосіб вироблення цієї пилки. Дивіться, щоб поміняти бак, потрібно це все розкручувати. Якор витягувати, відкручувати. Все щітки, перший якор, потім цей цей шестерню. Аж тоді, тому що бак, тут є така, е, коротше, посадка, така, щоб бак часом не вилетів. Та куди він вилетить, його тримає весь корпус. Я не знаю, я ще не бачив таких виробників, трошки приторможених. Тож завжди бак вилазив, коли кришку знімав. Тут він не вилазить, тому що мішає. Тут під цим болтиком є так вилята такий форма, і вона трошки, коротше, не вилазить цей бак. І так само маслонасос потрібно знімати. Щоб зняти, потрібно це все також розкручувати. Ну, я не знаю, хто придумав такий механізм, це треба бути. Є деякі пилки, які з цього боку тут є доступ до маслонасоса, і класно, ти собі зняв, нічого не відкручує. А тут понапридумують, коротше, не знаю. Це так, щоб типа ніхто їх не ремонтував, поламали, викинув, ну і я всяке бачив, але і більшість пилок зараз електричних от такого принципу. Коротше, мучся тут зараз знімаюся.